Ми переїхали! Нарешті я можу про це розказати. Я так довго тягнула, тому що я хотіла, щоб у мене була краща картинка, і я чекала виходу нового iPhone. Але тепер настав час вам все показати. Насправді на початку за нами вже був зарезервований дім. Ми думали, що ми будемо жити в містечку Сміт Фолс, там буде у нас робота. І в перші місяці нам вже сказали, що є будинок. Якщо він вам сподобається, він може залишатися за вами, поки ви не зможете переїхати. Ми його подивилися, це був трьохкімнатний будинок, плюс-мінус в хорошому стані, за хорошою ціною, але як виявилося, що робота в нас знаходиться не там, і нам прийшлося шукати інші варіанти. Якщо зазначено, що квартира, апартаменти, будинок, неважливо, двохкімнатна, це означає, що у вас є дві спальні кімнати плюс зал. Так само трьохкімнатна, чотирьохкімнатна і так далі. Нам хотілося швидше з'їхати, і ми дивилися різні варіанти, і дорогі, і недорогі, і будинки, квартири, навіть basement, тобто по-нашому це підвал. Навіть коли я була на роботі, і жіночка дізналася, що я з України, вона запропонувала свій basement, вона мені провела екскурсію. Ми навіть перший час думали, що ми би могли там пожити декілька місяців, поки не знайдемо щось краще. Але ми знайшли те, що нам дійсно по душі. Тут все залежить від кредитної історії. Щоб зняти квартиру, вам треба показати свої фінанси, історію, дуже багато різних документів вони просять, і з цим є деякі проблеми, тому що так як ви тільки прилетіли, у вас абсолютно немає нічого. І треба дуже сильно постаратися, щоб знайти щось хороше і щоб вас прийняли без деяких документів. Але в нас була робота, і наш роботодавець погодився бути нашим гарантом. Тобто, якщо буде якась ситуація, що ми не можемо платити, він зобов'язується платити за нас. На таке в Канаді дуже мало хто йде, і навіть самі канадці пишуть, що такого просто не існує, тому я вважаю, що нам дуже сильно повезло. І словами не передати, настільки я вдячна цій людині за те, що вона так сильно нам допомагає. Квартири в основному здаються на рік і більше, тому деякі можуть просити оплату вперед за 6 місяців, щоб бути впевненим в тому, що ви зможете жити і платити далі. І в основному всі квартири, будинки і так далі, апартаменти здаються з першого числа. Ви можете заїхати тільки першого числа. Як нам сказали, комуналка приходить раз в 3 місяці, раз в 2, тому ми не знаємо, скільки коштує комуналка, але, як нам пояснили, в квартирі це, скоріш всього, буде по 50 доларів, там 50 доларів світло, 50 доларів вода і так далі. В будинках це ж 100 і більше. Ми живемо в районі, що називається Силіконова долина, і цей район набагато дорожчий, ніж зняти квартиру в столиці. Але нам треба було саме це місто, тому ми винайняли квартиру тут на рік. Ми заїхали сюди 2 чи 3 вересня, я точно не пам'ятаю. Першого числа ми не могли, тому що це був робочий день.
І ми не хотіли пропускати роботу, але перед роботою ми встали раненько з нашими напарниками, і вони допомогли нам перевезти ліжка. If you can. Okay, thank you so much. Всі меблі та деяку техніку подарували нам наші канадські друзі. Ми їх не вибирали, але вона супер класно вписується в стиль квартири. Також деякі наші канадські друзі повели нас в магазин, купили їжу, деякі речі, які б нам знадобилися в квартирі. Якщо ви пам'ятаєте з минулих відео, я казала, що квартири тут здаються повністю пусті. Потім, коли ми переїхали, ми шукали почтовий ящик, ми його знайшли. Ми шукали кімнату для сміття. Звучить смішно, але ми не знали, що вона настільки виглядає шикарно, тому ми дуже довго це шукали і нарешті знайшли. Вгадайте, що це? Це кімната для сміття. Райончик у нас непоганий, тихий, спокійний, я навіть сусідів бачу рідко, їх не чути. Також у нас біля будинку є автобуси, правда, з транспортною інфраструктурою в них тут трошки проблема, і постійно треба пересідати, а проїзд там в районі майже 4 доларів коштує. Але українцям можна зробити пропуск на 6 місяців і кататися на автобусах і метро безкоштовно. Коли я їздила оформляти собі безкоштовний пропуск на автобус, мені розказали про спортзал, я про це ніде не чула. Це оформлюється тільки в цій організації, ну і заодно я собі оформила безкоштовний пропуск в спортзал. Також хотіла додати, що тут неоправдано дорога покупка квартир, тому що, як то кажуть, вона зроблена з гівна і палок. Я навіть покажу, як у мене то за вікном виглядає. Воно зроблено просто з дерева, під вигляд нібито з кирпича, а коштує нереально дорого.
King of the road. Trailer for sale or rent. Trailer for sale or rent. Ain't got no cigarettes, but trailer for sale or rent. Give, give, man of me, don't pay no trailer for sale or rent. Trailer for sale or rent. Ain't got no trailer for sale or rent. Give, man of me.
А зараз у нас є все для комфортного життя. Перша кімната. Тут ми зберігаємо курточки. Блін, як говорить українською лапті.
Так і говори. Лапті, наче непогано. Звучить гарно.
Тут ми зберігаємо курточки та взуття.
Ми живемо як справжні канадці. У нас тут упаковка чаю, йогурти, сири. Що тут взагалі? Прикол. Сюди нічого не влазить, і нащо вони зробили такий розмір, я не знаю. Це ж сушка чи стиралка?
Сушка.
Ясно, що я тут нічого не роблю. Це пралка. Їжа. 8 кілограм рису. Це все нам дарували канадці ще на початках. Також ми сортуємо сміття, і тут стоять ящички. Як буде безполезно українською? Безполезна кімната. Вигляд з вікна на нашу парковку. Ми маємо два парковочних місця, але машини ще не маємо. Моя кімната. Запрошую. Тут я повішала гірлянду з полароїдами фотографіями. Я вставлю кадр, як це виглядає вночі. Про що я мріяла все життя. І найкраще в цій кімнаті те, що в мене є власний душ. Тут я зберігаю різні масочки для обличчя. Мені найбільше подобається, тут можна сидіти і насолоджуватися гарячою водою. Якщо вас цікавлять ще якісь питання, пишіть, я з радістю вам відповім. Надіюсь, це відео вам сподобається. Якщо вам цікаво ще якісь теми, ви мені пишіть, і я постараюся зняти про це відео. Зустрінемося зовсім скоро. Па-па!